Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми покажемо вам досить цікаві футзалки, в міру суперечливі, але зато це предатори, які ви точно захочете, мабуть. Тому швиденько підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив, а ми починаємо огляд на ці предатори від Adidas. Що ж, перед вами футзалки Adidas Predator Edge, одна з останніх моделей, але що цікаво, що на огляді перед вами ще й остання категорія, саме четверта. Чому мене це так дивує, я зараз постараюсь максимально детально пояснити. Ну, почнемо з ціни. Четверта категорія, по суті, сама низька і обділена технологіями, як тільки можна зазвичай, а коштує, ну, як мінімум на рівні третьої категорії. Говорю зараз про предатори в нас на огляді. Щоб дізнатися, скільки саме вони коштують, я можу запропонувати вам перейти по посиланню в описі на наш сайт і подивитися їх ціну там, це буде максимально достовірно. А от що можу сказати, так це те, що якраз в них ціна, ну, як мінімум третьої категорії, бо якось дороговато вони коштують для четвертої категорії. Але гаразд, можливо, вони реально прикольні та якісь технології гідні такої вартості все ж таки присутні. Оце зараз і розберемо. Ну і почнемо з матеріалів, які на диво тут більш-менш прям непогані. Вони не грубі, достатньо м'які та тоненькі, а головне те, що вони дуже зачеписті. Ми бачимо лише відлуння головної технології, це ось ці ребра на ударній зоні, які в максимальній категорії аж випирають і зроблені вони для зчеплення з м'ячем. Тут це лише відтиск, але поверхня покрита досить зачепистим матеріалом, який дає дуже якісне зчеплення. У четвертій категорії це, чесно кажучи, несподіванка. Йдемо далі. Шнуровка звичайна, а от язичок не те, що якийсь поганий, він просто здивував своєю якістю у негативному сенсі. Ви просто подивіться на це, якась ганчірка, а не язичок, навіть більш на мочалку схоже. І це може створити деякі незручності. Але це лише в теорії. Потрібно міряти і дивитись на нозі, чи буде він створювати дискомфорт, чи можливо все буде норм. Нозі в них не повинно бути гаряче, адже це взуття має вентиляцію, причому досить капітальну. Але це і недолік одночасно, адже через одну з цих сіточок неминуче буде потрапляти пил або гумова крихта з міні-поля. Але якщо грати в них за призначенням, тобто у футзалі чи на асфальті, то така вірогідність мінімальна. Варто відмітити, що така сіточка присутня на значній частині поверхні, а саме на задній та трішечки на боковій, але це зумовлене лише дизайном та якимось невеличким зчепленням з м'ячем. Гадаю, що це трішки додасть нозі свіжого повітря, але це лише поверхневий шар.
Підошва. Незначна, звичайна, білого кольору, що 100% не буде залишати якихось слідів на паркеті, якщо ви за це хвилюєтесь. Але куди більш важливо те, що вона не має амортизації, причому, що здається, нібито вона є, такий візерунок у цієї підошви, але ж її тут немає. І гаразд, якщо б вони мали ціну, як звичайна четверта категорія. В ній, в принципі, дуже рідко додають таку плюшку, як амортизація. Але ж коштують вони дорожче, ніж деякі футзалки третьої категорії, які мають амортизацію в третій категорії. Тому тут, звичайно, це великий, великий мінус. Але все ж, вони реально можуть принести результат, тому якщо ви фанатієте від предаторів, то ця модель не прям таки безнадійна, на неї варто звернути увагу і, можливо, саме вам вона принесе як користь, так і задоволення від гри. Дякую за перегляд цього відео. Нагадую, що купити будь-які спортивні товари ви можете у нашому магазині SOCCER SHOP, посилання на який є у описі до цього відео, а також нагадую про підписку на наш канал, тому що ми дуже любимо наших підписників, а також нових, так що приєднуйтесь до нашої команди. На цьому я з вами прощаюсь, всім бувайте!